Я просто дивлюсь, показую тобі, бач. Вася, привіт. Де ти там ще спиш чи де? Іло, ти теж спиш?
М.
Прокидайся.
Я не сплю.
Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Що ми сьогодні будемо робити? Ось тут дивишся в екран, а не туди на нього. В екран дивишся, де вони в нас дибаються, не туди на нього. Ти зрозумів, не на ручку свою. Дімусь, не на свою ручку, ти вже ось тут дивишся в екран. Лапусь, ти бачиш, тебе не видно, ти заховався. Ну це все, що бабуся говорить, все YouTube, відео записує. Це всі бабусині лишні слова. Лапуська, та ж он я з тобою говорю ось тут, в екрані.
Привіт.
Не там. То-то дивись на нього, на Блу. З Блу розмовляй, не своєю рукою.
Привіт.
Привіт. Тут, ось тут вийде. О, бачиш я? Ой, я впав. Я ще, мабуть, не виспався, бо погано поснідав, слабенький.
Поняв.
Що ми сьогодні робимо?
Іде...
Чим будемо займатися?
Ідем до мене.
Руку, руку, руку забери, забери руку.
Ідем. Ідем до мене додому.
А що будемо в тебе робити? А ти зразу застрибнув, і твоя ціла рука, а його не видно. Пальчиками, пальчиками, ось так, як бабуся. Бачиш, вчися ось тут, в екрані. Не туди дивись. Ти через екран можеш дивитися на свій будиночок. Дімусь, через екран дивишся на свій...
Ось тут.
Тільки ручки я твої бачу, а дябчика не бачу.
Ось.
Ось так треба. Угу. А що ми в тебе будемо робити?
Не знаю.
Будемо грати ігри? Ну, давай. Ой, в тебе такий стіл накритий, прекрасний.
Да.
Нічого собі. А тут ще хтось в тебе в гостях є?
Да.
Хто це тут в тебе в гості прийшов?
Це мій друг Василько.
Це Василько прийшов?
Да.
А тут ще хто в тебе охоронник чи хто?
Да, охорона.
Руку забери, бо його не видно, бо ти закрив його. Він охороняє твій будинок?
Да. Ось.
Ти йому багато платиш грошей?
Да. Дуже.
Та ж йди в будинок до пацанів, лапусь. До пацанів тільки, тільки не, не рукою, не кулачком, бач, бо ми закриваємо. Отак, так. Прийшов, молодець. Привіт!
Привіт.
Ну що, тоді накриваємо на стіл чи що? Ой, у нас вже ананаси появилися.
Да. Да, появилась.
Ти знаєш? Низький заряд.